Я дякую слізно тобі, мій солдате, за те, що країну пішов захищати. Хоч важко стояти тобі серед поля, проте твої діти зростають на волі. Я дякую щиро, прошу вищі сили, щоб дали терпіння, а ангели крила, щоб зміг захищатись крильми у бою, вернутися з часом додому, в сім'ю.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і я голос летів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Сьогодні ми хочемо всім вам щиро подякувати за велику проведену роботу. Кожне село відзначилося своїм особливим.
Кличе в небі золотисте жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо. Я ж країну серцем всім люблю, глянув вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Кохала милого, кохала довгий час, війна почалася, та й розлучила нас.
Звела темна ноченька, солодкий медок, солодкий медок, горька я горівочка.
Свято Юрія, то сьогодні ввечері ми оці гілочки верби встромимо у кицьки та й поставимо біля стайні з худобою, щоб відьми
Щоб на той рік діждати. У! Маруся, чуєш, дзвіночки дзвонять. Чую, хто йдуть Юрія величати. То давай разом із ним. Давай.
Святий Юрій конем грає, із гострою копиєю, де воювати з миєю, із гострою копиєю, де воювати з миєю. Ось тобі, земле, обновка, полотна на сорочці, дзень, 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 світка латає, то святий Юрій землю творяє, землю творяє по Божій волі, а Господь милий всім зичить долі, а Господь милий всім зичить долі.
Родина, щедра я родина, ворота, ворота, воротечка, я творі, я творі, воротечка. Підходи, підходи, свою милу підходи, підходи, свою милу підходи, підходи. Ми галузку роз'їмо, роз'їмо, свою милу не дамо, не дамо, свою милу не дамо, не дамо.
Незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Жінка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
То моя, бачиться земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Радіти, будем танцювати, буде розцвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемо, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Не та ружа, що за садом, а та ружа, що в саду. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну.
Мене милий одну любить. Я ж думала, що він мій.
Мене дома всі так сварять, а ти, милий, пожалій. Мене дома всі так сварять, а ти, милий, пожалій.
Мене дома всі так сварять, а ти милий пожалій.
Ох, і послав же Бог жінку. Та краще би я би тоді пропав, коли мав до неї старостів послати. Та все цілими днями роби та й роби. А хто може всю всю роботу та й переробити? А ніхто. А вона вчепилася, як той ріп'як, за штани. Копай, сапай, носи.
Ой, де це я поділа свій часник? Боже, не знаю.
Ой, боженько, ой, лих- лишенько, а де вже лихо моє йде?
А що це ти? Та як ото журавель на болоті на одній нозі висиш на тій лопаті.
Та я не вису, я копаю.
Копає він, копає, як на чужому городі, не на свому. Де ж я мала тобі такого ледащо знайти на свою голову?
Та як це де? В Яблунівці, найкращому селі. Це тобі, Мартохо, не очереття, не зав'ялене чи борони Боже вітрунівка. Це тобі, Мартохо, Яблунівка.
Чоловіка за худобу гроші, от тоді я заживу добре і хороше. Поміняю чоловіка на скрипку й цимбали, куплю собі черевички, духачі корали.
Народе мій, моя ти Україно, за тебе серце рветься і болить, коли я чую, що на рідних землях не можемо ми віру поділити. Так хочеться до тебе прилетіти, віддать тобі краплиночку тепла. Народе мій, з тобою хочу жити, і віра, щоб єдиною була. Народе мій, з тобою хочу жити, і віра, щоб єдиною була. З'єднаймося у вірі, українці, щоб мови нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти і онуки, і в щасті жив увесь наш рід. З'єднаймося у вірі, українці, Одного Бога маємо в серцях, моліться ми одній святинці, шукайте ви його в буденних днях.
Ради. Ми сюди до вас прибули з такими гостинцями. Кажуть, ви до нас прийшли з хлібом, а ми до вас з солодким. Тому що я дуже така, бачите, жінка, ну, теж люблю гумор. І кажу, як я не з'їм солодкого, то і щастя гармон не заграє. Тетяна Денисівна, візьміть, будь ласка, ці цукерки, хай всі ваші учасники з'їдять по одній цукерки, щоб у них заграло щастя. Щастя в кожній домівці. І ви всі були щасливі, тільки в добрі і в радості.
То ми вам дякуємо, що ви завітали до нас, прикрасили наше свято. Вам також бажаємо всього самого найкращого, саме основне миру, перемоги. Ну, а далі будемо спілкуватися, будемо зустрічатися. Я думаю, і дружити, звичайно, так як раніше.
Щоб мови нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти й онуки, і в щасті жив увесь наш рід. З'єднаймося у вірі, українці, одного Бога маємо в серцях. Моліться ми одній святинці, шукайте ви його в буденних днях. З'єднаймося у вірі, українці, щоб мови нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти і онуки, і в щасті жив увесь наш рід. З'єднаймося у вірі, українці, одного Бога маємо в серцях. Моліться ми одній святиці, шукайте ви його в буденних днях. Моліться ми одній святиці, шукайте ви його в буденних днях.